Яка краса у дворі. Дуже багато гілочок, всі треба поприбирати. Але головна велика справа – ми прибрали яблуню. Дуже багато дерев, гілок, вона стара, частково трухлява, нависала і над лінією електропередач, тут є між будиночками. І могла в будь-який момент також трошки завалитись на будинок, бо одна з гілок прямо нахилилася сюди. Взагалі територію треба було багато від чого очистити. В першу чергу це дерева. Ми вже очистили від абрикоса. Ось бачите, пеньок. Такий, його ще треба порізати, це будуть нам на дрова. Очистили прохід. І ось таке дерево тепер зрізане. А ще тут на ньому була омела, і яблука, якщо чесно, дуже несмачні. Тому дуже добре, що ми прибрали це дерево. Куди ми його ховаємо? Хлів. Тут раніше тримали курей, солому і багато всякого. Зазвичай хламу, тому ми все повиносили. Ми тут наведемо ще лад і будемо зберігати дрова. Ось частково ми вже наклали дрова з абрикоса. Так. І розчистимо тут, зробимо гарну підлогу і далі будемо складати сюди дрова з яблуні і дрова з абрикосу, які ще залишилися. Загалом будинок досить непоганий. Тут є надійне перекриття і другий поверх. Його теж можна використовувати для зберігання різного. Нам головне зберігати не хлам. А ще дуже багато металу. Різноманітного, це і угол, і труби, і арматура, сітки, невідомі конструкції. Всього дуже багато. А це наші перші дрова, якими ми будемо топити пічку. Все. Починаємо тепер прибирати. Гуртом за 15 хвилин ми все прибрали, ідеальна чистота. Подвір'я готове, щоб приймати гостей. <laughs>